У місті продовжується асфальтування доріг. Тож, поки погода це дозволяє, працівники Весташляхбуду працюють у різних куточках Кривого Рогу. Нещодавно закінчили класти дорожнє покриття на житломасиві Варабове. Тут відремонтовано більш як 2,5 тисячі квадратних метрів дороги. Всі роботи проводились в межах обсягів, визначених договором про соціальне партнерство між виконкомом міськради та Центральним гірничо-збагачувальним комбінатом. Місцеві мешканці розповідають, раніше тут складно було не тільки їздити, але й ходити пішки. Водії маршрутного таксі та шкільного автобуса просто відмовлялися їздити цією дорогою. Сьогодні ж на житломасиві зовсім інша картина.
Люди довольны, все прекрасно выполнено. Здесь были некоторые осложнения в том, что не было отвод воды в связи с тем, что делали газификацию и не выполнены правильно работы, то убрали, и сейчас они произвели эти работы. И мы очень, жители поселка Верабов, очень благодарны.
Дніпропетровське шосе – це ще одна ділянка, де сьогодні трудилися працівники Весташляхбуду. До робіт на цьому об'єкті приступили більше тижня тому. Сьогодні тут завершують перший етап реконструкції автошляху.
В настоящее время мы прошли 680 метров. Это от нулевого пикета до пикета 6 плюс 80. Это протяженность 680 метров. Здесь выполнен выравнивающий слой асфальтобетонного покрытия и произведен устройство нижнего слоя. На следующий год будет здесь выполнено частично выравнивание и верхний слой асфальтобетонного покрытия.
На завершальному етапі і бригада Весташляхбуду, що працює у центральному міському районі по вулиці Урицького. Вчора тут завершено капітальне оновлення дорожнього покриття на мосту, а сьогодні вранці вівся ямковий ремонт.
Вложено у нас было сюда 500 тонн асфальта с квадратурой 2800. Это во вторую половину связано, почему во вторую? Потому что связано было с погодными условиями, что мы не смогли сразу все это закончить. Начиналось это в октябре месяце.